Друзі, привіт! Маю чудовий рецепт яєчно-м'ясного рулету. Дуже просто готується і справді виходить дуже класний, можна готувати як і у свята, так і в будні. Рулет ароматний, м'якенький, при тому не розсипається, добре нарізається, в міру вологий, це дуже смачно. Спочатку приготуємо яєчний шар. Для цього яйця з'єднуємо з манкою, сметаною і перемішуємо. Далі це солимо, додаємо твердий натертий сир і знову перемішуємо. Готову масу перекладаємо у форму, застелену пергаментом, це стандартна форма від духовки, і запікаємо при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Тим часом підготуємо м'ясну начинку. Для цього фарш з'єднуємо із зеленню, додаємо трішки солі, перцю і перемішуємо. Також додаємо цибулю. Далі через п'ятнадцять хвилин виймаємо рулет із духовки, він вже трішки схопився, і зверху викладаємо фарш. Та ось так щільно закручуємо в рулет, допомагаючи собі пергаментом. Дуже важливо робити все акуратно, але добре стискати рулет, щоб він потім добре нарізався. Далі сформований рулет знову обгортаємо пергаментом і фіксуємо по краях. Та запікаємо при сто вісімдесят градусів ще тридцять хвилин, щоб фарш добре пропікся. Виймаємо готовий рулет із духовки, охолоджуємо, нарізаємо і можемо смакувати. Мені справді дуже сподобався цей рецепт, він вартий уваги, обов'язково спробуйте.